Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні у нас субота, ранок, шістнадцяте листопада. І подивіться, будь ласка, як виглядає мій садочок. На ньому ще лишаються шапки зі снігу, але більшість того снігопаду уже непомітно в моєму садочку. Як же виглядають троянди після снігу? Подивіться, будь ласка, на цього Леонардо да Вінчі. Вона просто неперевершена, ця троянда. Дивіться, крапельки води виблискують на сонці, а троянда виглядає яскравою і свіжою, іначе ні в чому не була. Он пампанелка, як виглядає, а ось він, Вільям Шекспір дві тисячі. Дивіться, а ось Ангела, віти якої були притиснуті повністю до землі снігом. І дивіться, вона виглядає дуже і дуже свіжою і яскравою. Бачите, яка, яка вона прекрасна і чудова. А ось отак виглядає Чарльз Дарвін. Це його давня квітка, я вже не пам'ятаю, скільки вона квітує, але дуже давно. А ось бутончики, які, мабуть, розцвітуть, бо попереду обіцяють у нас тепло. А ось виглядає як Шарлота. Неймовірно, так? Дуже красиво. Ось виглядає як Poet's Wife, усипаний пуп'янками. Дивіться, і пуп'янки такі, мабуть, що теж планують розцвісти. І ось іще квіточка Poet's Wife. Це щось неймовірне, щось неймовірне. Ось Шарлотти кисть, яка була під снігом в сніговому полоні. А ось вувузела. Я не знаю, скільки я її вже хвалила у кожному відео, мабуть. Це троянда, яка витримує все. Вона витримує і спеку, і дощ, і сніг, як показує практика, дивіться. Вона у мене стояла на заставці, на обкладинці минулого відео повністю під снігом і нагадувала якесь морозиво на паличці. Ось. А зараз, дивіться, квіти в неї свіжі. Ось. Вона, мені здається, не готується до зими, не готується під укриття, вона думає ще цвісти. І поки що я все так і лишу. Попереду в нас тепло, у мене немає часу зараз займатися трояндами. І вони у мене постоять. Єдине, що я зроблю, це обірву листячка на троянді, а, на трояндах на своїх, на цих вихідних. А, і цьому буде сприяти те, що я сьогодні отримала посилку з пошти, а що в ній, ми зараз з вами разом розпакуємо. Інтрига.
Інтрига. І так, посилочку я вже розпакувала для зручності. І ось що ми з вами бачимо. Ми з вами бачимо пару прекрасних шкіряних перчаток. Вони виглядають фантастично, чи не так? Чи це не мрія кожної із нас? Дивіться, які вони прекрасні. Я про такі перчатки мріяла дуже і дуже давно. У мене були отакі коротенькі, які я купувала ще на всім відомому ринку Барабашова за сто сорок гривень ще перед початком повномасштабного вторгнення. І ви бачите, що вони в мене абсолютно робочі. З їхнього зовнішнього вигляду це видно. Я в них постійно навколо своїх троянд, і їм більше трьох років, вони ніде не порвалися. Так, вони брудні, але вони робочі, і вони ніде не порвані, тобто вони надійні. Але вони коротенькі, і оцей факт призводить до таких неприємних речей. Бачите, ось у мене на руках. Ось, оце троянди. А ці, подивіться, будь ласка, це просто якесь диво. А я на них полювала давно, мені дуже хотілося, але вони на наших сайтах коштують досить-досить так дорого. Близько тисячі, а то й більше. І тому я замовила ці перчатки. Зараз ви мене можете закидати капцями. А я його, їх замовила на сайті AliExpress у продавця за триста п'ятдесят гривень разом із доставкою. Мені здається, що це дуже вдале поєднання ціни і якості. Дивіться, як вони виглядають. По-перше, на їхню довжину. Довжина десь до мого ліктя. Тут є отака от, бачите, отака ось матузочка, яка фіксується. Тобто я можу їх зафіксувати в себе в районі ліктя, і вони, і вони мені дадуть можливість залишити руки цілими і неушкодженими. Ось отак. Вони дуже м'якенькі. Ось вони дуже м'якенькі. Ось отак, бачите, я затягнула оцю вже тут мотузочку. Вони дуже м'якенькі, вони дуже зручні, вони прекрасні. І вони дуже естетично виглядають. Мені незручно вдягти однією рукою, але вже повірте, що вони просто чудові. Вони просто чудові. Ну, а хто Не замовив ще такі перчатки, можете, мабуть, замовити. Я не знаю, зараз вони є чи ні, але можете спробувати. Якщо в кого є сумніви з приводу того, замовляти чи ні, я хочу запевнити, що більшість товарів, які у нас продаються, вони, на превеликий жаль, усі виготовлені із Китаю. Ну, не всі, на дев'яносто відсотків. Ем, на жаль, українського виробництва, де можуть вироблятися такі ось подібні речі, в нас немає. Звісно, що я б купувала у нашого виробника, не зустрічала. Так що ось так. І тепер я зможу легко в цих перчатках працювати, я зможу оббирати листя уже на цих вихідних у своїх трояндах, зі своїх троянд, без ушкоджень на руках. Ось отак я з вами поділилася, похвалилася своїм надбанням, похвастала. Ось отак. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.